Сологор Вячеслав Иванович, голова Заросклянской сельской рады.
Добрый день, что у вас случилось? Делитесь.
Ну, случилось, в принципе, тут каждый день у нас что-то случается, но ситуация как бы нестандартная. У нас уже много лет э, певні особи діють не тільки, е, скажімо, противозаконно, але е, роблять те, що хочуть. На жаль, органи місцевого самоврядування повинні діяти тільки на підставі закону і Конституції України, але наші звернення будь-які органи нічим не вінчуються. Воз і нині там. На сьогодні одна особа, це Кравченко Олександр Олександрович, здійснив самозахоплення земельної ділянки і створив копанку приблизно десять, десь на десяти сотках землі, завдав збитки сільській раді, екологічні збитки навколишньому середовищу і, крім статистичного виклика райвідділу міліції, ніяких дій, на жаль, не вживається, що викликає широке обурення сусідів, місцевої громади. І я, як сільський голова, повинен звернутися в засоби масової інформації і до всіх друзів, які не байдужі до нашої ситуації коло захоплення земельних ділянок як С Г, так і, скажімо, в межах населених пунктів, за допомогою.
Понятно, спасибо. Можно будет проехаться, увидеть, где он это все делает?
Да, я, ми, ми зараз проїдемо, хоч я знаходжуся в відпустці, але я завжди на роботі цілодобово. Я з задоволенням проведу вас на місце події.
Дякую. Мужчина, добрый день, а вы здесь живете?
Це не оформлені робочі, які постійно, постійно двадцять років тут виконують всі роботи.
Не?
Ну там
Це там где-то копанка, да?
копанка там, а пилорама от з правої сторони.
И давно что происходит у него это незаконно.
Ну, я працюю вже тут десять років, то вже як з шостого року йому безперервно робилася пропозиція стосовно оформлення легалізації до даної діяльності. Але людина зневажає, завдає збитки.
А вот и хозяин, вот хозяин, пожалуйста.
Вот это?
Да.
Да, да, да. Бачимо, що діяльність іде, тут що, ну, дрова.
А где он лес берет?
А ви знаєте, сложно сказати, ми не вправі, ми не ті органи, які как бы вправі перевірити цю діяльність, поэтому
Ні, те, що ворує, це ми так предполагаємо просто. А на самом деле ми ж не можемо сказати, ми ж не прокуратура і не суд.
там дальше видно пилорама, э, яка сушилка, дальше цеха стоять, ідуть. Е, в принципі, ви бачите, готова продукція, лісопродукція, яка постійно, цілодобово виготовляється вагонними партіями. Дана особа не раз зверталася до мене як до сільського голови про видачу фіктивних документів на лісоматеріали. Ну, на що, звісно, я як сільський голова не мог піти, так як знаходжусь на державній службі. Поэтому ми повинні були вимушені звернутися до наших друзів із О П К «Айдар» для допомоги, тому що ні фіскальні органи, на жаль, ні фіскальна служба, ні ми неодноразово зверталися до них про е, такі правопорушення, що людина не оформлена працює, використовує е, тариф електроенергії, теж зверталися до...
Это ж сушилка, она электрическая тут?
У нього, можливо, на дровах, але всі, всі мотори на, елект... на електродвигуни е, питаються струмом. Дана, дана, значить, дана, дане підприємство знаходиться на кінці фідера і занижує суттєво напругу. І платиться електроенергія по, по тарифу населення, а не по промтарифу, як це повинно бути. Тобто це все заминається, ми, куди ми не звертаємося, після перевірок ВОЗ і там же ніяких дій не вживається. Ну, напевно, є певні структури, які прикривають цю справу, а можливо, і мають з цього зиск.
Уму непостижимо.
А це ставок, де ви казали?
Ставок, ну, сейчас мы с той стороны, давайте пройдем.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, э, в Полтаве информ. Э, у вас цех здесь столярный или как?
Нема.
Нема ничего у вас такого, да? А вот это доски вы купили вот такими, да?
Ні, в мене пилорама.
А, у вас своя пилорама есть, да? Понятно.
Ну, может, мы сможем пройти, чтобы посмотреть.
Вы пустите?
А ордер є.
А?
Не, ну я, як сільський голова вам предлагаю.
З міліцією.
У нас.
То есть просто так...
Вы, вы не, не разрешаете нам, да? То есть посмотреть вашу пилораму.
Все, спасибо.
Так.
Спасибо, извините. Ого. Это человек себе озеро решил тут сделать или что, интересно?
Да, да.
Буде така панська пристань буде така. А якщо подивитися за шлангою, то ж його шланг.
Ну да.
Конечно, конечно.
Откуда же?
Давайте пройдем по шлангу, посмотрим. Так, заполняет.
Так а это водопроводная вода, интересно, или с кон...
Ну, сейчас, да, закачивается водопроводная.
Со, со скважины или системы?
Со скважины, да.
Со скважины.
А, со скважины.
А может, а может быть, даже и с водопровода, который, который, который у него здесь есть, и он еще...
Ну, ми ж двір все одно не зайдемо.
Ну, мы не, не можем зайти без разрешения.
Эта земля принадлежит ему или...
Сільської раді земля принадлежить, конечно.
Это сельской рады земля?
То есть на сьогодні завдані збитки таких об'ємів, що, ну, повірте мені, е, коли приїжджала міліція, наполягала, що техніка схована тут. Тобто, поки ми визвали райвідділ, е, машини, які вивозили ґрунт, виїхали, сховалися, а е, екскаватор, який здійснював риття, він е, сховав де в три-чотири хати рядышком, щоб, ну, типу, вони уїхали, нікого немає, типу, і от, от все як є, так і є. Поэтому е, сусідка е, ну, повідомила, що от якраз яка живе, що е, по її території їздять і що вчиняється дане правопорушення. Тому були всі заходи вжиті нами, але ж особа не притягнута. Я думаю, що і не буде притягнута в зв'язку з тим, що, ну, напевно, тут е, певні рычаги прикриття йдуть.
Понятно. В прокуратуру вы обращались?
Ми зараз готуємо. Ми сьогодні дану особу викликали в сільську раду для надання е, пояснень і е, відповідних документів. Із відповідних документів, наданих даною особою, е, можна зробити висновок, що земельна ділянка в нього е, е, не- е, виритий ставок за межами його земельної, приват- е, земельної ділянки, яка приватизована. І е, да, е, да, дана копанка е, здійснена без відповідних документів, без проєктів, без проєкту відведення, без дозволу. Му- е, Всі, всі, всі документи, які е, е, будуть вивчені, будуть направлені в природоохоронну е, прокуратуру, в екологічну інспекцію е, для відшкодування завданих збитків сільської раді.
Хозяин копанки.
Але я не впевнений, що цим документам буде даний ход із практики десяти років, повірте, там, де виступає орган місцевого самоврядування, е, на жаль, е, ну, не вживається за- заходів, тому що, певно, у нас немає, на жаль, на сьогодні таких рычагів е, впливу на ці інспекції, або буде очередна відписка, або замилювання справи, і все.
Скажите, пожалуйста, а с какой целью вы здесь э, копаете? Вы что-то планируете здесь красивое?
Ну, конечно.
А что именно?
Для, для себе. Для, лю- для людей.
Для себя? Для людей? А что именно здесь будет?
Риба тут буде.
Вы хотите сделать э, ры- рыбу разводить, да? Для рыбаков? И для...
Да, для себе. Для людей.
А скажите, а документально оформлено у вас?
Да, оформлено.
Все нормально у вас оформлено, да?
Да.
А почему вот говорят, что
Рішення в сільській раді є для водопониження. Тут ставок уже був. Це є розрив.
тут раньше был ставок, вы его только углубляете, вычищаете, я правильно понимаю?
Да. Да, да.
А почему такая конфликтная ситуация получается?
А я в контрах із сільським головою.
А в связи с чем?
Та ну.
Что-то по личному, да?
Да.
Но вы считаете себя правым, я правильно понимаю?
Конечно.
То есть документально все оформлено правильно, официально все, да?
Да, офіційно, да.
А эта земля принадлежит вам или сельсовету?
М- Мені. А шість соток е, для ведення сільського приусадебного хазяйства.
У вас оформлен этот участок, да?
Да, оформлено. Оформлено.
Понятно, спасибо.
Объемы показать.
Но это то, что вывезено от, э, из того ставка. Он. То есть вывозится недалеко все. А, и вон оно.
Техника была, вы- я просил милицию, чтобы проверили документы на технику. Техника тоже, никто документы не проверил, никакого договора подряда не было. То есть, возможно, тут правопорушение. То есть, была нанята техника за наличный расчет, никому ничего не сплачивалось, только напрямую. То есть, ну, на жаль, ну, милиция, ну, есть милиция, понимаете.
Но мы видим факт, сам работы совершены, да? Это ж ведрами люди не могли переносить это.
Да нет, конечно. Тут возилось четыре-пять часов беспрерывной работы. То есть вы сейчас вот можете посмотреть вот здесь, вот сколько сюда все завезено.
Ого, и в эту сторону.
Ну, тысячи кубов, я думаю, не знаю, не знаю, как померять его. Сейчас хорошо видно с этой стороны. И вот туда дальше пошло. Ну.
Свежая земля. Свежая, видно. Она вон еще комья даже они не порасходились, потому что э, вчера был дождь, а вот сегодня оно еще свежее, вот совсем свеженькое, все хорошо.
Добавить, що е, ні- ніякі погрози не зупинять, е, скажімо, на- настанню правди, настанню е, н- е, наказання винних осіб. Я думаю, що е, наші друзі із В П К Айда- Айдара проконтролюють виконання е, певними службами своїх обов'язків. Я сподіваюся, що наші громадяни не будуть боятися цих погроз, які йдуть від деяких князьків, які тут возомнили себе царями. І е, що е, майно громади, власність громади належить всім однаково і всі перед законом рівні.
Извините еще раз, я правильно понимаю, вам угрожали?
Да, ну, в мене ща- погрози йдуть постійно, але я до цього звик. Ви знаєте, вже по- поначалу, як шістого-сьомого року Було це незвично, але зараз звична, звична робота, але неприємно їх чути. Ну,
Вам в глаза угрожает или по телефону как?
е, по телефону і в глаза наедине, то есть без свідків люди знають, як, як, як це зробити, щоб не було фіксовано.
У вас есть семья, дети?
Поэтому, да, в мене є дружина, в мене є донька.
Сколько дочки?
Дочка лікар, ну, вона в мене вже доросла, <laughs> двадцять сім років, поэтому, да, це радость в житті і опора.
Она рядом с вами? Понятно, спасибо.